Обгорнули свідомість напасті, чистота потопає в багні. В цьому світі так легко пропасти просто безвісті, мов на війні. Продають і купують поважно, хто товар, а хто й душу під час. Навіть совість зовсім непродажну виставляли на продаж не раз. Продають святу землю і воду, набирають майбутнього в борг. Скільки вмерло духовно народу, хто потрапив на грішний цей торг. Ці торги – пастка всім поколінням, це для нечисті вірна мішень. Не шукайте причини падінню, не лякайтесь порожніх кишень. Для початку, можливо, нам треба лиш підняти наш зір в небеса. Може, раптом в безмежному небі нам відкриється інша краса. Вправі кожного вийти з напасті, а що вибрати, серцю видніш. Серце знає, не соромно впасти, не піднятися соромніш. Поки що життя на землі прекрасне. Поки що. Але уже в людей засіяно байдужості насіння. Яку залишимо ми спадщину майбутнім поколінням?